По е, комісія з комунального майна, там одне питання: продовжить е, або продовжуємо е, договір із е, існуючим Бориспільтеплоенерго, або е, йдемо на конкурс. Е, ми вирішили все-таки йти на конкурс, але для того, щоб е, був час, до п'ятнадцятого жовтня продовжимо термін дії договора е, ще там до чотирьох місяців. За цей час проведемо конкурс і визначимо е, нового чи е, просто визначимо на конкурсі е, надавача послуг. Чи це буде новий, чи це буде е, Бориспільтеплоенерго, побачимо на, на конкурсі. Бо це важливе питання. І воно і фінансово це велика затратна частина, е, гігакалорія недешево коштує, але й відповідально. Так що це така пропозиція на комісію, щоб ми ухвалили таке рішення. Йдемо на конкурс по е, тепло е, нашим е, двом котельням і теплотрасам, е, для того, щоб був час, е, продовжуємо на чотири місяці ще е, цей договір. Якщо нема питань, тоді під-, прошу підтримати. Нема членів комісії? Дякую. Все. Наступне Якович.
Так, на розгляд додатково надійшли, е, на розгляд бюджетної комісії додатково надійшли запити від військових частин, зокрема це Нацгвардія просить сто тисяч на ремонт техніки. Пропозиція підтримати.
Це, е, це КОРД?
Так, звичайно. Так, коротко.
Да, це, да, це наші е, поліцейські, які е, регулярно туди їздять, виконують бойові завдання і е, виїжджають і просять допомогти, бо вже техніка не їде.
Так, так. Е, військова частина нуль п'ять і так далі. Теж ми надаємо, вони просять п'ятсот тисяч, ми даємо двісті п'ятдесят тисяч. Не заперечуєте? Треба підтримувати. Так, лист прохання. Е, в одній з частин, е, поки проходять службу, наші е, люди з громади, сім чоловік, і їм потрібні е, модульна швидкоспоруджена залізобетонна укриття. Тому вони просять мільйон, і ми влазимо згідно нашої програми, згідно наших правил, як ми встанов-, які ми встановили, один мільйон.
Ваня, я на сесії. Алло.
Так, і наступне, це у нас представник нашої громади теж знаходиться у військовій частині під Одесою. Вони просять шістсот тисяч на закупівлю обладнання для, для безпілотних літальних комплексів, сто тисяч на іміджеву продукцію і триста тисяч закупівля лисопильної рами. Ми погоджуємо, я думаю, бюджетної комісії шістсот тисяч на придбання безпілотних літальних апаратів. Тому пропозиція бюджетної комісії шістсот тисяч. Правильно? Імідж ми підтримувати. Імідж армії підтримується всім народом. Крім того, надійшли пропозиції е, на, на, на розгляд нашої комісії по наданню матеріальної грошової допомоги для жителів громади.
Звук, будь ласка, виключ.
Так, да.